Вітаю! Розглянемо прогноз на двадцять п'яте квітня старомагічних собак. І перед нами карта короля Пентаклі, альфа-самець. А він, дорогі друзі, владика усього, що, що його оточує. Нашийник, прикрашений малахітом, символ багатства. Він довів право бути ватажком своєї зграї. Він лежить на клумбі з перстачем, п'ятилистою квіткою, символом могутності, мудрості та багатства. Сьогодні, дорогі друзі, ви будете основою своєї родини, колективу, однодумців, друзів. З вами люди прагнетимуть спілкуватися, відчуває вашу щедрість та силу, яка може захистити їх від неприємностей та проблем. А ваші поради, підтримка будуть потрібні багатьом із вашого оточення. Цілком можливо, на шляху багатьох сьогодні може зустрітися от така людина, яка підскаже, де знайти роботу, дасть пораду з питань бізнесу, економіки, заробітка. День сприятливий для надання та отримання консультацій, для спілкування з впливовими людьми та їх підтримки. От такий прогноз, дорогі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені у личку, приймаю в магазині Таро Інкогніто Жуковського, сімнадцять.